Тепер мешканці району К Р П без проблем доїжджають до центру міста після втручання народного контролю. Перевізники дотримуються маршруту. До народного контролю звернулись мешканці Коломиї та Королівки, які живуть та працюють поблизу заводу К Р П. Вони скаржилися, маршрутки не доїжджають до кінцевої станції, а розвертаються на попередній. Як дітям, так і людям похилого віку доводилось ходити пішки за будь-якої погоди та в будь-який час доби.
Багато так буває, їде просто до паки і розвертається, а я питаю йому, чому він їде до К Р П, а він ну, каже виходити просто. Я йду від паку аж е, додому вночі.
Журналісти народного контролю зафіксували на камеру порушення перевізників, які скорочують собі маршрут. Чому так, з'ясовуємо безпосередньо у водіїв. Чому ви не доїжджаєте до кінцевої зупинки?
Бо людей не було.
Ми щойно звідти, там чекають люди на маршрутку.
Я не маю коли, в мене час.
Ну, у вас є графік. Конкретно написано Довж...
Графік я вже чотири хвилини мав як звідси поїхати.
Довбуша К Р П. Довбуша К Р П. Ну чому ви не доїхали? Відео з порушеннями маршрутів журналісти заносять у мерію. На вимогу активістів народного контролю тут зібрали і привели до тями усіх міських перевізників та водіїв.
Раз ми зробили, попередили. Якщо ви далі не реагуєте і будете продовжувати ваші шофери це робити, тим більше після таких сьогодні розмов, то, шановні, будемо розривати з вами угоду.
Тим часом активісти народного контролю обіцяють стежити, аби перевізники завжди дотримувались маршрутів.
Контролювати ми будемо не просто з камерою там раз чи два, контроль проводиться постійно, і всі люди, які там мешкають, яких ми записуємо, мають мій номер телефону.
Ви все зрозуміли?
За кілька днів журналісти і активісти народного контролю повернулися на автобусну зупинку К Р П і переконалися, нас справді почули. Кожен автобус на цих рейсах відтепер дотримується маршруту, незалежно від того, є пасажири чи немає.
Тепер немає проблеми доїхати вже з кінця міста в центр міста. Дякую народному контролю за те, що швидко і ефективно вирішив цю проблему.
Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.